Даніелу в цю кімнату гуртожитку батьки принесли з пологового чотири місяці тому. Тоді ж вони звернулися до департаменту соцзахисту, аби отримати грошову допомогу від міста, розповідає мама дівчинки Юлія Бакум. Каже, вже при її оформленні дізналася, що має довести своє постійне місце проживання у Черкасах.
Подала заявку, вони кажуть, треба доказ за кожен місяць. Я кажу, а чому ви не сказали це одразу, що прямо за кожен місяць доказательства надо?
Доводити проживання довелось за дев'ять місяців, розповідає її чоловік Володимир Бакум, оскільки вона переселенка.
Юля В П О е, із Донецьку живе тут з п'ятнадцятого року. Е, я живу із кінця дев'ятнадцятого. Е, ми після того, як одружилися в березні двадцять другого року, ми спочатку знімали одну квартиру, ку-ку, е, знімали одну квартиру на Гоголя е, в центрі, а зараз ось з жовтня ми знімаємо тут.
У нагоді, говорить, стали навіть чеки з магазинів.
Виходить, я кажу, що можна ще предоставити? Вона каже, ну не знаю, хоч чеки з магазинів.
Після шостого відвідування громадської приймальні департаменту соцзахисту, розповідає Юлія, їй запропонували оформити акт опитування сусідів.
Спочатку я думала, що це співпадіння. Просто от так вийшло, що от я там щось е, не знала про якісь документи, не зразу вони там здогадали, що акт опитування сусідів, але після оцих фраз там, е, що хто це буде дивитися, а докажіть і тому подібне, ну, є підозра, що це навмисно.
Зі слів Юлії, вона привела сусідів у департамент, та цього теж виявилось недостатньо. Вони отримали лист із відмовою у наданні двадцяти п'яти тисяч гривень. Все тому, пояснює заступниця директора департаменту соцзахисту Юлія Ніконенко, що порядок виплат не передбачає проміжних відповідей. Тобто, поки Юлія шукала докази, її справу вже передали на розгляд.
Оскільки звернення за допомогою вже, вже надійшло і було зареєстроване, і порядок, затверджений виконавчим комітетом виплати цих, цієї допомоги, не передбачає якогось проміжкових відповідей або так званого донесення документів, була надана письмова відповідь про відмову у виплаті із зазначенням причин.
А з наявністю нових доказів, каже Юлія Ніконенко, справу переглянули та відправили на погодження.
Після того, як буде завершено проходження процедури погодження, міський голова підпише розпорядження і будуть виплачені кошти.
Як пояснила Юлія Ніконенко, відповідно до вимог надання допомоги, гроші черкасцям виплачують за умови їх постійного проживання в обласному центрі не менше дванадцяти місяців, які передують народженню малюка, та дев'ять місяців для внутрішньо переміщених осіб. Вікторія Будавіцька, Григорій Козуб, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.